Всім привіт, друзі! <laughs> Сьогодні я вирвалася, а, вирвалася до Costco. Знаєте чого? Малий хоче ті пироги з говядиною, які ми, а, ви не бачили, на пляж брали. Дуже смачні. Не дуже здорово, але там багато говядини, тому отам от треба буде взяти. А, і ще хотіла туалетний папір купити. Знаєте чому? Тому що почитала новини, хто не в курсі, вже пішло по світу новини, пішли. В наші в Австралії ці новини не дійшли, але по Азії в основному. І в російських новинах бачила, що вірус а, дуже небезпечний, смертельний, а, розв'язався, поширюється в Індії, в Бенгалі. І вже там п'ятеро мертвих людей і сто... Е, як це називається? В карантині, так? Словом, я дуже переживати почала раптом, що сюди дійде цей вірус, що поширитись може. Ви можете уявити, як в Індії, то, то буде карантин в Індії, так? А це в них не вперше. Я тро-, Чим більше інформацію отримуєш, тим менше боїшся. О, ті пончики такі смачні були минулого разу, але з тих пір в них почали додавати пальмове масло. Роки два назад ще було, бачите, французьке, о, пальма. Vegetable oil, рослинна олія, це є пальма. На жаль, а так дуже смачні, тануть у роті. Бачите, прийдеться залишити тут їх. Словом, іду за туалетним папіром, тому що на всякий випадок, бо якщо почнеться знов паніка ота вся, то тут не дорватись буде ні до чого. Словом, намагаюсь якось а, контролювати свою паніку. Сьогодні у нас свято, День Австралії, державне свято, і тому так мало людей, на диво, на диво в Costco, тому що сьогодні, вони, напевно, тут вчора були, позавчора, закупилися і все. І сьогодні в мене є нагода тут без натовпу пройтися і може купити щось, біом'ясо, може взяти його. Нормальна ціна і нова упаковка отака. Біогов'ядинка, тридцять доларів за півтора кілограма.
Багато жиру в ній, на жаль. Бачу якісь, знаєте, оці от. Словом, це не преміальна вона, на жаль. Не преміальна. Ой, так, спершу я піду фрукти подивлюсь, овочі. Ну, словом таке, подивіться новини, я до паніки ні в якому разі не закликаю, просто щоб мати на увазі, що може статися. Так? Ось. І я така сюди зараз, а після Costco піду знову на пошуки скарбів. Поїжджу трохи. Може, познімаю, подивимося, чи буде щось нове з вчорашнього дня. Що тут продають? Гігантські маракуї, майже кілограм дванадцять доларів. Ну, слухайте, шість, сім штук за дванадцять доларів. Це, в принципі, за такий розмір непогано. Можна взяти. Тут шість, а там сім. Вони на вагу. Оце це бере екстра гігантські. Там шість штук було. О, деякі більші, деякі менші, але там мінімум має бути дев'ятсот грамів. Дивіться, які великі. Ви таке колись бачили? Маракуя розміром. Ну, ви розумієте, так? <laughs> Ви розумієте, нам по шість. О, такі. О, це взагалі. Це розміром як велике ябко. От таке. А з Австралії? Так, в Австралії вирощені вони. Ну добре, а то що сім штук, то там є що меншенькі. Ото що сім, воно якесь важче на вагу. Як правило, я в двох руках зважую, а ця зелененька не дуже здорово виглядає. Словом, візьму нам якусь, щоб поменше зеленого було. Бо вона має бути фіолетова. От таку візьму. То вийде так, трошки більше як два долари за штуку. Це не дешево, але і не надзвичайно дорого. Що у нас ще тут екзотичне можна побачити на позитивній ноті? Отакі жужубі. Вони подібні до яблука і фініка. Воно занадто дорого. Воно тут ціни нема, але я знаю. <laughs> Там з другої сторони буде ціна. Чорниця продається. Чорниця скільки? два п'ятдесят за сто грамів. Це дорого. Але якщо вона дуже хороша, то, в принципі, можна взяти. Щоб в супермаркет не, не йти, знаєте. Якщо вона дуже хороша, мені здається, вона є дуже хороша. Це розміром як мій палець. Велика. Велика, то я візьму, напевно, теж. Більше з фруктів, овочей нічого нам не треба, в принципі. А, слухайте, за туалетним папером прийшла, так? І все, і вже відволіклася.
Ось у нас такі справи. Дуже жарко. І завтра буде надзвичайно жарко. Завтра, кажуть, сорок п'ять градусів, сорок шість буде тут, в Мельбурні. І ввечері я хотіла піти на пляж. Навіть сьогодні думала на пляж піти, залежно як підуть мої пошуки скарбів. Якщо буде, буде що шукати, то я, можливо, на пляж сьогодні не піду. А якщо буде пустенько, то, може, повернусь, візьму своїх і ми ще з'їздимо. Завтра чоловік не зможе на пляж, бо в нього буде робота допізна, далеко за містом. Так краба хочеться, нема краба. Скільки в нас лосось випотрошений, цілий по двадцять доларів за кілограм свіжий. Свіжішого ви не знайдете, ніж в Costco. І це є форель trout. Форель, вона по вісімнадцять, в неї багато кісточок. Це є бараманді маленькі і великі. Великі по тридцять два долари, маленькі по двадцять цілі, а це філе. Дуже жирна, смачна риба. Така шкірка хрумка виходить, коли її смажите, але щось мені, мене не тягне зараз на неї влітку. Скоріше зимою. Це скоріше зимове таке задоволення. О. Такі великі дуже упаковки. Я єдина людина, яка їсть оці от а, бара, барані, барашка, як це називається? Ну, біля хребта оці кот-, котлетки такі. І бачите, яка кількість, два кілограми. Я ніколи їх не з'їм, на жаль. От в нас вдома, на жаль, не всі їдять все. І тому ми не можемо собі дозволити купувати великі упаковки чогось, крім кавуна за вісімнадцять, на вісімнадцять кілограмів. Звичайно ж, отут різні продають, продається імпортне прошуто, як правило, а, солена свинина, але щось її сьогодні не видно. Якісь інші бренди є. У них багато консервантів. Я шукаю таке, що без консервантів, то, що я знаю, то, що завжди купуємо, але його не видно. О, чого тут тільки немає, але якщо це все поприбирати, як я вам раніше розказувала, то тут нічого не з-, н-, то, що з хімією, то не лишиться нічого. Лососі в нас такі ціни. Со-, отут от зверху видно сорок сім, шістдесят шість, шістдесят шість то оцей за кілограм. А в середньому, а, в середньому, як то воно так, сорок сім доларів за кілограм копчений лосось або форель. Воно, воно мені, як на мене, однакове, що лосось, що форель. А, насправді, коли воно копчене на смак, воно однакове. Різні сири є, файні імпортні. Щось зараз теж не сезон їсти сир в нас вдома. Жарко дуже. Тому Я була купила ото, що роблять тірамісу з нього, і воно до сих пір стоїть, маскарпоне. Дивіться, я минулого разу так збудилась на це дивитись, маринована ікра лососова. Трохи вона полопалася, така каша вийшла. Минулого разу краще виглядала. Але бачите, тут понадавали хімії, тут є посилювач смаку, тунець якийсь, соя і якась кислота. Ну, мене посилювач смаку е, турбує. І що воно коштує? Я вже не пам'ятаю. Якби вона чиста була, я б купила за будь-які гроші. сто тридцять доларів за пів кілограма. Отак. Салатики теж повно хімії, особливо в соусі. На жаль, я би купувала це все з задоволенням, якби там не було того додатків хімічних. Ну, наближаємося до м- <laughs> туалетного паперу. На всякий випадок візьму, щоб потім не хвилюватися. Я тільки одну упаковочку маленьку, яка в них тут сама найменша. Тут у нас яйця з молоком, дуже холодно там. До речі, молоко треба взяти. У, поки е, завезу його додому, воно би прокисло, якби було не пастеризоване, але воно, на жаль, пастеризоване. От таке ми беремо, я вже розказувала, хто знає, ей два, А два – це такі, таке молоко, яке не дуже подразнює шлунок деяким людям. До тринадцятого лютого дата. Я вибираю саму довгу дату, бо ми його дуже повільно п'ємо. Знову ж, тільки я і малий. От, тринадцятого, тринадцятого, ну, видно, що тринадцяте це най... А, зараз знизу візьму і все попадає. тринадцяте це найкраще число, яке в них є. Яйця тут є. Ну, яйця в нас вдома повно поки що. Ух. Ну, тільки за папером. Нам тут недалеко вже, як ми переїхали. В Costco десять хвилин, а коли немає е, багато машин на вулицях, десь десять хвилин ми заїжджаємо сюди. Дуже зручно. О, Сан-Пелегріно на розпродажі. Малий в мене вже, ви не повірите, він просто вимагає цю воду, іншої не хоче. Підсадила, воно по два тридцять три за літр. Колись було по долару п'ятдесят за літр, але це до ковіду. Після ковіду стало це от найдешевше. Це і мінеральна вода італійська, газована. І ну, мені дуже смакує, і малому дуже смакує. Ну, всім нам смакує. Це одна така річ, яка нам всім смакує вдома. І це таке от, ну, побалувати себе.
І мені здається, там щось корисне є, бо дуже, дуже добре почуваємося після того, як її випиваємо. Словом, розхвалюю я її вам. Дуже хочеться якихось смаколиків, але все хімія, друзі. Я таке не вживаю і такі вентилятори дують дуже сильно, бо жарко. Дуже гаряче тут. Ну, не, не, в, не тут, прям, де я з вами, а на вулиці гаряче. Теплова хвиля називається, але насправді охолоджується все за ніч. От вчора було там тринадцять градусів вночі. Тому я би не сказала, що це справжня теплова хвиля. Теплова – це коли вночі не охолоджується і декілька днів підряд отак от м- смалить, палить. Ну, що в нас тут ще можна взяти? Я не знаю. Так, щоб... А, папір туалетний не взяла. Ну, бачите, як завжди. Sorry. <laughs> Як завжди. <laughs> Ви мене бачили? Ви то бачили, що я просто пройшла повз нього. Так. Не знаю, чому люди беруть цей Kleenex, тому що Costco туалетний папір, от який ви зараз бачили, останній, найкращий на світі взагалі. Он він там, їхній фіолетовий такий. А Kleenex найгірший, на мою думку. Ось, якщо комусь цікаво. От, його взяти треба, щоб не забути. Воно коштує тридцять три долари за сорок вісім рулонів. Рулони такі достойні рулони, годні. О, такі вони. І скільки тут слоїв? О, три чи чотири слої, не знаю. А, щось тут написано про слої. А, три слої є. Ой. От, як правило, нам вистачає цього паперу на рік. <laughs> Я, я ніколи не рахую, але так здається. Це, знаєте, коли починаєш хвилюватись за якийсь там вірус чи ще щось, то ніби контролювати нічого не можеш, крім свого оточення, так? Е, тому намагаєшся якось мінімізувати ризик. Шукаєш там туалетний папір, маски, таке, що пам'ятаєш з ковіду, що воно дуже було складно з ним. Взагалі, що в нас ще проблеми було? У нас був момент, що взагалі курятини не було, м'яса не було в магазинах. Ну, то від паніки. А, що там ще не було? Ну і виходити не можна було часто. І їздити далеко не можна було. От таке було обмеження було.
Я би вже почала тестувати людей, які влітають в, через аеропорт з Індії, із Азії. Я вже починала тестувати, але у нас новин ще немає. У нас дуже пізно це все приходить в Австралію. Я боюсь, що вірус перший прийде, а потім новини будуть. О, дивіться, що це є. Це якісь магі. Перший раз бачу. А ні, ну що я таке кажу? Кнор, бачите? Перший раз бачу в Австралії. Це прям з Азії привезли. Тут навіть по-англійськи, якщо ми знайдемо, ось воно. Скільки тут хімії, друзі. Це я в дитинстві їла. Ми всі це їли. Дивіться, сіль. Якийсь, а, е, щоб воно не, не злипалося, так? Потім три різних посилювача смаку. Малтодекстрин, starch. Потім ароматизатори, цукор, порошок а, курки, пальма, звичайно. От. І ще якийсь сто п'ятдесят Д фарбник, можливо, натуральний, я не беруся зараз. Ну, коли я бачу посилювачі смаку, то мені того вистачає, щоб не купувати. Кажуть, що в нього мігрень може бути, алергія. Я така людина алергічна, мені взагалі не треба навіть експериментувати. Ой, ну і все, слухайте, піду зараз за тими говяжими а, пирогами. Ось, буду, заїду додому, поїм кавуна і поїду скарби шукати. Але так, щоб не опісятися того кавуна теж. <laughs> От так, у нас тут фісташки, горіхи. Оця вся стіна — це різні горіхи. Але теж горіхи зараз щось не йдуть нам. От, напевно, із-за температури високої м- немає бажання горіхи їсти. Тут прийнято викладати речі, які не дуже важкі, на оцей конвеєр, а решта вони сканують у візочку. Ладненько, прощаюся з вами, друзі. Дякую за перегляд. Може, ще побачимося на смітникових відео. Підписуйтесь, не промотуйте рекламу, будь ласка, для підтримки каналу. Залишайте коментарі. Всіх обнімаю, тримайтеся.